Різдво Ісуса Христа було так. Був посланий ангел Гавриїл від Бога в галілейське місто під назвою Назарет, до діви, зарученої чоловіку з дому Давида, на ім'я Йосип. Звали ту діву Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав.
Вітаю тебе, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок.
Вона ж, побачивши його, стривожилась від його слів і стала міркувати, що значить це привітання. Ангел сказав їй.
Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благовоління у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і буде названий Сином Всевишнього. І Господь дасть йому престол його батька Давида, і він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця.
Марія ж сказала ангелу.
Як це буде, коли я чоловіка не пізнала?
Ангел сказав їй у відповідь.
Святий Дух зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, тому й святе, що народиться від тебе, буде назване Сином Божим.
Марія сказала.
Ось я раба Господня, хай буде мені за твоїм словом.
Після заручення його матері Марії з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона має в утробі від Святого Духа. Йосип же, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити її на ганьбу, вирішив тайкома розлучитися з нею. Та коли він подумав про це, ось ангел Господній з'явився йому уві сні і сказав.
Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти до себе Марію, свою дружину, бо зачате в ній є від Святого Духа. Вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка. Ось діва зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «З нами Бог».
Прокинувшись від сну, Йосип зробив так, як наказав йому ангел Господній, і взяв до себе свою дружину. У ті дні вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис усього світу. Це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіріній. І пішли всі записуватися, кожен у своє місто. Пішов і Йосип з Галілеї, з міста Назарета в Іудею, в місто Давида, яке називається Віфлеєм, тому що він був з роду і дому Давида, записатися з Марією, зарученою з ним дружиною, яка була вагітна. Та не було їм місця у домах, бо на той час до Віфлеєму приїхало також багато людей на перепис. І всі, до кого вони не звертались, відмовляли, бо дома були переповнені. Марія дуже втомилась, і вони продовжували шукати хоч якесь місце для відпочинку. Тоді один із хазяїв запропонував їм хлів поблизу дому. Марія та Йосип погодились, бо не хотілося залишатися на вулиці.
Коли ж вони були там, настав час їй народити. І вона народила свого сина первістка, і сповила його, і поклала його в ясла. А в тій стороні були в полі пастухи, які тримали вночі сторожу біля своєї отари. І ось ангел Господній став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони дуже сильно злякалися. І сказав їм ангел.
Не бійтеся, бо ось я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам у місті Давида Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете немовля, що лежить сповите у яслах.
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке хвалило Бога і казало: «Слава вишніх Богу, і на землі мир, до людей благовоління». Коли ангели пішли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо у Віфлеєм і побачимо те, що там сталося, про що звістив нам Господь». Вони поспішно пішли і знайшли Марію і Йосипа та немовля, що лежало в яслах. А побачивши його, розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі, що чули, дивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала все це, роздумуючи у своєму серці. А пастухи пішли назад, славлячи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, як їм було сказано.
Коли Ісус народився у Віфлеємі Іудейськім у дні царя Ірода, ось мудреці зі сходу прийшли в Єрусалим і кажуть.
Де народжений цар іудейський? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому.
Почувши це, цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, став розпитувати в них, де мав народитися Христос. Вони сказали йому.
У Віфлеємі іудейськім, бо так написано через пророка. І ти, Віфлеєме, земле Іудина, ніяк не найменший серед правителів Іуди, бо з тебе вийде вождь, який буде пасти мій народ Ізраїль.
Тоді Ірод, таємно покликавши мудреців, ретельно вивідав у них час появи зорі і послав їх у Віфлеєм, сказавши.
Ідіть і ретельно вивідайте про дитя, а коли знайдете його, сповістіть мене, щоб і я пішов і поклонився йому.
Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зоря, яку вони бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони дуже сильно зраділи і, прийшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією і, впавши, поклонились йому. І, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. А отримавши уві сні застереження від Бога не повертатись до Ірода, іншою дорогою пішли у свою країну.